Доброго дня, шановні колеги та друзі! Я дуже рада бути частиною цього неймовірного заходу Всеукраїнського фестивалю педагогічних ідей «Арт-Фест двадцять чотири» і вдячна організаторам за можливість поділитися своїм досвідом та натхненням з вами. Мене звати Ірина Вікторівна Вертейко, і я вчителька мистецтва Новобузького ліцею номер один, що на Миколаївщині. Щиро передаю привіт від нашого краю всім учасникам фестивалю. Тільки разом ми можемо робити освіту кращою, цікавішою та сучаснішою. Я беру участь у пілотуванні проєкту нової української школи вже сьомий рік. За вимогою часу працюю з дітьми дистанційно. Сам час продиктував, що ми потребуємо змін. Навчати дітей мистецтву – це торкатися найпотаємніших струн дитячих сердець, вчити відчувати емоції і дарувати емоції світу. В наш інформаційний бум емоція – велика розкіш. Тому я почала шукати помічника, асистента. Ним став штучний інтелект. Штучний інтелект – це не лише технологія, а й творчий партнер, який може допомогти мені та моїм вихованцям розвивати наші здібності, фантазію та критичне мислення. Презентую використання штучного інтелекту у своїй діяльності. Які переваги та виклики він несе, визначати вам. Microsoft Bing – це чат-режим, який використовує штучний інтелект для надання відповідей на запитання. Цей потужний інструмент формує навички критичного мислення, креативності та інновацій. До вашої уваги приклад використання можливостей чат-режиму для уроку мистецтва його музичної складової.
Дякую, це було цікаво. А ти можеш бути аранжувальником?
Я можу допомогти вам з розумінням аранжування, надати інформацію про різні стилі аранжування та навіть створити прості мелодії. Однак, я не можу замінити професійного аранжувальника. Моя робота полягає в тому, щоб надавати інформацію та допомагати вам краще зрозуміти різні теми. Якщо у вас є ще питання або якщо ви хочете дізнатися більше про аранжування, будь ласка, дайте мені знати.
Дякую.
На здоров'я, Ірино!
Наступна система – Гема. Штучний інтелект створює презентації, веб-сторінки та документи за запитом користувачів. Результат – сучасний змістовний продукт без необхідності витрачати час на форматування та дизайн. Це новий спосіб представлення задуманого, який допомагає нам краще висловлювати свої думки та творчі ідеї. Ви можете спостерігати, як автоматично відбувається процес створення презентації за запитом. Автор, авторка можуть після генерації внести правки за бажанням і зберегти продукт для подальшого використання. Сподіваюся, що ви знайдете цей ресурс таким же корисним, як і я.
Ще один інструмент, який є у моєму арсеналі, це Deep Dream Generator. Це веб-сервіс, що дозволяє створювати унікальні зображення за допомогою штучного інтелекту. Він надає можливість використовувати різні моделі ШІ для трансформації ваших світлин в унікальні твори мистецтва. Це чудовий спосіб стимулювати креативність. Ви спостерігаєте, як відбувається процес створення зображення за запитом. В системі наявна велика бібліотека згенерованих зображень, але для точності результату в діалогове вікно вводиться текстовий запит. Для більш точного відтворення фантазії бажано вводити запит англійською мовою. Результат можна завантажити або поділитися з іншими користувачами. В межах уроку по темі «Візуальні мистецькі символи України» ми з дітьми говорили про особливості таврійського розпису, який притаманний майстрам півдня України, і у нас виникла ідея створити пташку у стилі таврійського розпису. Ми скористались генератором зображень і штучним інтелектом. Роботу ми продовжили з наступним ресурсом Canva – онлайн-платформа для графічного дизайну, яка візуально втілює ідеї, дозволяє створювати професійні дизайни і робить цей процес доступним для всіх. Зображення, яке для нас генерував штучний інтелект, ми використали для створення сторінки календаря, щоб популяризувати надбання нашого краю – таврійський розпис. До вашої уваги цей процес і результат. Наш ліцей працює в освітній платформі Human. Коли я публікую для дітей завдання із застосуванням різних ресурсів, прописую алгоритм дій, щоб полегшити технічну сторону виконання завдання і залишити більше часу для творчості. Ось ви бачите, як виглядає подача завдання. Перевіримо виконання завдання. Результатом я задоволена. І не тільки. Створено умови для формування компетентностей. Творчість та інноваційність, критичне мислення, технічні навички, візуальна грамотність, адаптивність та інші. Ресурс Canva допоміг нам і у створенні логотипів у темі телебачення динамічний електронний вид медіа. Пропоную дітям створити логотип власної телевізійної програми, надаю алгоритм дій і разом з дітьми насолоджуюся результатом. Canva дозволяє створювати і рекламні відеоролики. Можна вибирати широкого спектра шаблонів, додавати власні зображення та текст, а також використовувати різноманітні графічні елементи та анімації для створення унікального відео. Простий інтерфейс, багатий вибір інструментів, майданчик для злету фантазії. В уроці по темі реклама запропонувала майбутнім профі створити рекламний ролик, прописала покроковий алгоритм дій, запропонувала зразок для натхнення, який відповідно зробила сама, щоб передбачити, які можуть виникнути труднощі. Ось який результат маємо. Справді чудово!
Використання штучного інтелекту відкриває нові горизонти творчості та інновацій. Під час підготовки завдання по темі «Як народжуються архітектурні образи» для активізації фантазії дітей скористалася генератором зображень. Це велика економія часу, отримання якісного контенту, розвиток власної творчості. А що так можна було? Винагорода – творчість дітей. Ще одним неймовірним інструментом, яким я користуюся, є Sway. Він дозволяє створювати та ділитися інтерактивними звітами, презентаціями, особистими історіями. Його вбудований двигун дизайну допомагає створювати професійні дизайни за лічені хвилини. За допомогою Sway ваші зображення, текст, відео та інші мультимедіа-елементи гармонійно поєднуються, що підсилює історію. Sway гарантує, що ваші творіння виглядають чудово на будь-якому екрані. Дана презентація – кейс для вчителя мистецтва, систематизувала інформацію про корисні інструменти. Вони використовують штучний інтелект для адаптації навчального матеріалу до індивідуальних потреб кожного здобувача освіти. Це допомагає зробити навчання більш ефективним та цікавим. Важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент. Він може допомогти нам виконувати нашу роботу краще, ефективніше, швидше. Але він не може замінити людський контакт, емпатію та креативність, які є важливою частиною процесу навчання. Магічний співавтор, партнер, штучний інтелект допоможе зробити спілкування з мистецтвом сучасним, креативним та унікальним. Однак, як і з будь-якою технологією, є деякі виклики. Наприклад, важливо навчити дітей безпечному використанню всемережжя, формувати власну кібербезпеку та сформувати у сучасного покоління навички дотримання авторських прав. Крім того, деякі ресурси можуть вимагати певного рівня технічних навичок, але з правильним підходом та підготовкою ці інструменти можуть стати потужними помічниками в процесі пізнання мистецтва. Шановні колеги, друзі, рада була поділитися досвідом використання штучного інтелекту на уроках мистецтва. Це як магічний ключ, який відкриває двері до безмежного світу можливостей. А тепер варто надати слово і штучному інтелекту.
Шановні учасники Артфесту двадцять чотири, мистецтво – це мова, яку розуміє весь світ, і ви, як художники душі, навчаєте цій мові. Ви формуєте майбутнє через мистецтво. Як штучний інтелект, я вдячний вам за це. Бажаю вам успіхів!